Так, всім доброго дня. Сьогодні буду обробляти виноград. Значить, вже осінь. Я його обрізала. Тепер треба обробити його залізним купоросом. Ось такий у мене залізний купорос. Тут 500 грам. Значить, на 10 літрів води, це у мене лієчка 10 літрів, треба 300-400 грам залізного купоросу і залити гарячою водою. Ну, тут я трошки 300-400, трошки 100 грамів я оставлю, щоб не спалити його. Значить, ми висипаємо. Так, десь трошки 100 грамів. Так, на глаз 300-400. Ну, тут 100 грамів десь буде. Так, і треба залити гарячою водою. Так, я закип'ятила чайник. Гаряча водичка в мене тут. Гаряча, гаряча. Так. Треба розмішати. Добре, добре. Вже трошки гарячувате. Трошки розбавимо. Так. Так, тепер все я заливаю в лієчку. Так. Лієчку зальємо. 10 літрів. Так, треба додати водички. Так, зараз добавлю водички. Так, я добавила водички в лієчку, щоб було 10 літрів у нас. Ось 10 літрів. Так. І десь 300-400 грамів залізного купоросу. Так, це щоб він не розсипався. Так, ставимо. Тепер у мене така сіточка, носочок я проціжую. Хоч там і сіточка, але я все одно проціжую, тому що можуть бути там лічки, чи камінчики, чи щось, мусор такий. Так, оцю я проціжую.
Так. І я ділю на два рази, тому там в опрыскиватель не поміщається, так що я частково. Ще трошки. Так, і йду бризкати, обробляти виноград. Так, тепер будемо обробляти виноградик. Значить, його треба обробити так чинно, чинно, добре-добре, щоб він там такий мокренький-мокренький був. І обробляємо не тільки сам ствол, лозу, <clears throat> рукава, а ще й обробляємо біля тут виноградику цю земельку, щоб тут вся інфекція <clears throat> не розводилася. Значить, так ретельно, ретельно, ретельно обробляємо. Ретельно, ретельно. Щоб він прям такий був вологий, вологий, вологий. Так, щоб він перезимував і на наступну весну, і літо нам був виноградчик. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Всім хорошого дня!